Ну, він народився і виріс в Україні, то е, зрозуміло, так як і всі хлопці. І так він і казав, що треба, ну, захищати, і як треба, то й буду. Ну, і зрозуміло все.
Як ішов, то що ж, з- треба захищати, казав, я йду захищати. Як усі ж, треба захищати Україну.
Народився він в селі Стасях Полтавської області, на той момент ще був Диканський район. І так він і проживав у Стасях, навчався, працював. Ніде він не виїжджав, все життя він провів у Стасях. Навчався він в Стасівській гім... ну, в Стасівській, в Стасівському ен ве ка.
Коли я глянула на цей портрет і зразу згадала, коли я молода вчителька прийшла у Стасівську школу, і Андрій в п'ятому класі був. І він такий же був усміхнений, як зараз. Так ніби нічого не змінилося. І він дуже вирізнявся поміж інших дітей, тому що він буде, по-перше, дуже добрий. По-друге, оця усмішка, вона ніколи не сходила з обличчя, яку б він оцінку не отримав, яка б ситуація не була. Він завжди був наскільки добряк, наскільки привітний і наскільки такий відкритий, і здавалося, що в нього навіть очі сміялися.
Закінчив навчання в школі, і потім при школі він отримав е, права на трактор, на права і пішов працювати у ТОВ «Інтерагросервіс» і пропрацював там, ну, дуже багато років.
Андрюша був душа компанії, на роботі його всі поважали, і колеги, і всім допоможе, всім. Ну, це людина була з великої букви.
Дуже хороша жінка в нього була. Прожили вони багато років. Сім'я була дуже гарна. Вони, ну, друг за другом, жінка за ним дуже, він. Діток у них так дав Бог не, не було. І так склалося, що жінка померла, він лишився, ну, сам.
Коли він закінчив школу і працював, він завжди ходив мимо мого будинку. І коли б він не йшов, він завжди привітається, завжди спитає, як Тамара Іванівна справи? І коли померла дружина, Андрій дуже змінився, засумував, але не було такого, щоб він не привітався чи якось пройшов мимо. І одного, ну, декілька днів пройшло, що Андрія не, не видно. Потім по селу ж пройшла чутка, що Андрія, це ж село, ми завжди знаємо новини, що Андрія взяли до лав Зе Се У.
І якось я знала, що він ітиме захищати, що він буде кращим воїном. Але ота його доброта, ота відкритість, ота усмішка, якось здавалося, що вона несумісна з війною.
Він казав, що я не буду там чи ховатися, чи як. Призвуть, треба буде, що якщо я дам там користь і все, то ну, да, я піду і буду захищати. Призвали його двадцять восьмого серпня. Е, призвали його і був він на навчанні. Точно пам'ятаю, що двадцять восьме серпня це було. Навчання він проходив у, е, в Житомир зразу його, в Житомирі він був. Потім їх перевели, ну він, якщо чесно, не сказав де, бо сказав, що не можна. Але знаю, що зразу був у Житомирі на навчанні. Поки був навч-, на навчанні, ми дзвонили, е, постійно, як, що, де, е, ну, багато чого говорити він не міг е, с-, сказати, там, ну, все одно спілкувались, як ти, що ти, як тобі. Взагалі по телефону. Коли вже відправили на бойові, і я це зрозуміла, бо ми так спілкувались, спілкувались, потім я дзвоню день, дзвоню два, дзвоню три, він не бере слухавки, в нього нема зв'язку. І потім він перезвонив, мабуть, днів через чотири і сказав, що було перше бойове завдання, були на бойових. Він був на Донецькому напрямку, він був водієм, е, водієм, е, ну, штурмової бригади. Він. І там, так як він був, там більш він ніде. Він був на Донецькому напрямку, е, Покровський район.
Знала, що Андрій служить на гарячому напрямку, на Донбасі, і тому було кожен день тривожно на душі.
Спочатку я телефонувала, телефонувала, зв'язку не було, і на зв'язок він не виходив довго. А потім принесли звістку, звістку про смерть. Військкомат приніс звістку, звістку, звістку про смерть, що четвертого листопада при виконанні бойового завдання вони попали під артобстріл, і що він загинув.
Дуже-дуже жаль, що такі люди у нас залишаються на полі бою, залишають нас. Адже він був і прикладом для багатьох, і для сім'ї. Він був в усіх відношеннях хорошим і братом, і чоловіком був для дружини, але доля в нього склалася, ну, не найкращим чином.
Жаль, що такі йдуть молоді, і така люта війна забирає кращих. Андрюша був кращим.
Він був добрий, він віддасть останнє, він завжди підтримає, він завжди допоможе.
Хто б до нього коли не звернувся за допомогою або за чим, він завжди прийде. Він ніколи, ніколи нікому не відмовив. Так само, як і брат, позвоню, Андрюш, там чи те, чи те, чи те. Він любими шляхами, він кине все, віддасть останнє, але він був, ну, дуже добра людина і дуже хороший брат. Він ніколи нічого поганого ні сказав, ні зробив.
Будь-яка війна – це не для таких людей добрих, відкритих. Я думаю, що йому навіть важко було там убити людину.
Він був єдиний брат, братів більш нема. І коли ця звістка, ну, які могли бути думки? Думки були одні, щоб, щоб привезли, щоб не було такого, що його, ну, немає, немає тіла. Саме перше було це, ну, як пустота, я не знала, що робити, куди мені йти, як мені, що мені, ну, куди до чого. Ну, але ж потім береш себе в руки, ти розумієш, що треба, ну, займатися далі, щось робити.